Усім привіт! Сьогодні, а що скажуть сусіди, знову у Шевченківському районі. І більше того вам скажу, сьогодні ми відвідаємо четвертий житловий комплекс від забудовника Авалон. Оскільки ви так часто писали, що хочете, щоб ми відвідали саме Avalon Yard, і ми сьогодні тут як тут.
Ми дуже незадоволені і на то є ряд причин.
Розкажіть.
Плюсів, ну, гарно.
На вигляд воно все виглядає супер, а так щось, м'яко кажучи, не дуже.
Я не знаю, чи ми, якщо захочемо продавати, чи ми продамо за ті кошти.
І апарт-готель заважає жити.
Ну, дуже багато людей, які там сьогодні приїхали, завтра поїдуть.
Чи компанія «Авалон» дотична до готелю, його діяльності, чи діяльності, яка ведеться там?
Ви можете звіряти, коли приїжджають поїзди до Львова, так?
Десь так приблизно, так.
3:00, Львів, Київ.
На даний момент, коли тут, знаєте, прохідний двір, я не знаю, які люди сюди ходять, які заселяються.
Будьте обережні, будь ласка. Людина працює без страхівки.
Наш ідеальний план – це коли мешканці щасливі, да, і вони з гордістю говорять, що вони живуть в житловому комплексі компанії «Авалон».
Ну, це схоже на блюзнірство.
Дуже гарні тони, дуже гарні кольори. Ой.
Я вважаю несправедливо одним забороняти, а другим дозволяти. Ну, тобто, це не має сенсу.
Мені подобається розташування, недалеко центр, все є.
Шумовізація просто жахлива.
Коли з іншої сторони немає з ким говорити, ну, до якого консенсусу і з ким доходити.
Потрібно переходити до плану Б і розробляти якісь компромісні варіанти, які будуть всім незручні і всім зручні, да, одночасно.
Досить довго мовчали, типу замовчували, то сприяли їм.
У мене насправді недавно друг тут купив, він мене не питав.
Ну, а якби запитав?
Правління від мешканців і мешканці, а управлінська компанія, готельєр і забудовник по іншу сторону.
Я зі всіма готова відкрито спілкуватися.
Я думаю, що після випуску про мене точно скажуть сусіди.